Вітання, дев'ятикласники! Сьогодні знайомимося з перлиною українського ліро-епосу. Це «Слово про похід Ігорів». Розглянемо історичну основу твору, переклади і переспіви, а також з'ясуємо питання авторства. Почнімо! Пригадайте, яких давньоруських князів ви знаєте, хто з них заслуговує якнайбільшої поваги і за які вчинки, а ще, чому саме Київ називають матір'ю міст руських? Спочатку поговоримо про історію відкриття слова. Орієнтовно в 1788-1792 роках в одному з монастирів міста Ярославля в рукописному збірнику, а він датований кінцем XV – початком XVI століття, знайшли невідомий досі текст. Придбав його тоді колекціонер старовини Мусін Пушкін. А тепер до історичної основи твору. У слові зображено події другої половини XII століття. Це період сварок між князівствами в Русі-Україні, безладдя й занепаду могутньої держави. До того ж у цей час почалися набіги кочових народів – половців. Володимир Мономах на початку XII століття відігнав половців за Дон і на Кавказ, згодом те саме зробив його син Мстислав. Новгород-сіверський князь Ігор Святославич, головний герой слова, у цій переможній битві участі не брав через несприятливі погодні умови. Проте навесні 1185 року разом з іншими князями він пішов проти половців, щоб довести свою відданість батьківщині. Саме цей похід і взято за основу слова про похід Ігорів. Загалом слово відобразило складну систему політичних відносин періоду розвиненого феодалізму на руській землі XII століття. Одним із ключових є питання авторства. Аналіз твору дає підстави вважати, що автор слова був одним із давньоруських князів, який брав участь у подіях, відображених у творі. Це міг бути і киянин, і галичанин, або ж чернігівець. Без сумніву, він мав поетичний талант, був учнем славнозвісного співця Бояна. Ще автор добре орієнтувався в історії, літературі, державотворенні, у тодішніх політичних подіях, знав фольклор свого краю. Згідно з версіями різних науковців, автором слова міг бути книжник Тимофій із Галича, співець Митуса та будь-хто. Питання авторства цієї героїчної поеми залишається донині відкритим. Немає одностайності і у визначенні жанру. Науковці його визначають по-різному: героїчна пісня, старовинний вірш, римована проза, ораторський твір. У самому тексті твору натрапляємо на терміни пісня, повість і слово. Сучасні науковці визначають жанр слова як героїчну поему, оскільки в ній яскраво виражені епічні елементи, потужний ліричний струмінь, ритмізована мова, своєрідна композиція.
Щодо родової характеристики слова про похід Ігорів, то це ліроепічний твір. Ліроепос поєднує виражальні засоби лірики, емоційність, віршована мова та епосу, події, вчинки героїв, характери. Людину в ліроепічному творі зображено ніби у двох планах. З одного боку передано певні події її життя, ну, наприклад, от чоловік Ярославни йде у військовий похід, а з іншого – переживання, емоції, настрої. Тоді як Ярославна в Путивлі на валу переймається долею князя Ігоря, звертаючись при цьому до сил природи. А тепер про переклади і переспіви слова. Нагадаю, що переклад художнього твору максимально зберігає стиль письменника, мовні особливості оригіналу, тобто у ньому не може бути імпровізації, а от переспів є вільним перекладом. Це власний твір автора, написаний на основі сюжету, змісту, образів, ідей іншого твору. Перший переклад слова українською мовою зробив Маркіян Шашкевич. Також переклади і переспіви належать перу багатьох талановитих авторів – Вагилевича, Максимовича, Руданського, Шевченка, Франка та великої кількості інших. Одним з найкращих поетичних переспівів вважають слово про похід Ігорів Максима Рильського. Наступного разу ми продовжимо працювати зі словом про похід Ігорів. Детальніше охарактеризуємо образи, поговоримо про композицію твору, визначимо ідею та основні проблеми. Тож до зустрічі наступного уроку.